І так, вітаю, друзі, на своєму каналі Rosomaha. Сьогодні будемо гуляти таку гру «Втеча з в'язниці». Дуже цікава гра. Логічно. Логіку розвиває. Ну, я думаю, ви грали з неї, а я поїхав. Блять. Далі не забудьтеся підтримати канал вподобайками і підпискою. Буду ж вам вдячний за це. Ну, я поїхав. Так, що ми тут будемо робити? Що ми будемо робити? Підказочка нам дає, що подушечка. Це ми наблюдаю руб. Є таке. Ящичок віддвинем. Е, я беру зламати це головне ривком. Звісно, додому. Отримано гачок у нас. Є. Тут є пам'ять. Ага. Підказка нам дає, що застрягло в трубах. Почистимо щось труби. Є ключ. Ключ у нас відкриє двері. Кумін. Входить. Так, що ми дивимося далі тут? Тут нас показує. Підказочка, де це повинен бути перемикач. Угу. Не відкривається. Не відкривається. Драбина. Є драбина у нас. Драбина. Так. Там ось є у нас монета. Звісно, де мусорка там є у нас кліп. <laughs> Так. Зараз. Ці монети вибираємо відкрити ці винтики. Угу. Угу. Тут живуть, і тут у нас е, цікаво хрестики манки. Там зверху знизу, середини знизу. Середини знизу, зверху, знизу і зверху. Так. Угу. Е, де генератор? Не помню, що виглядає як генератор. Так, здається, беремо драбину і лізе, не вилізе. А що це у нас? Акумулятор нам. Акумулятор. Потрібен акумулятор. Не мені акумулятор. Акумулятор, акумулятор. О, Відкриємо. Відкриємо. Єсть. Отримали акумулятор і далі. Ставимо акумулятор. Угу. А далі? А далі? А далі? А все, є підказка. Два знизу, один зверху, один посередині. Два знизу. Є. Генератор включений. Це добре. Це добре, що генератор включений. Щось. Монітор тут щось. Опа. Баба. Це не це пірс. Це жовте, це жовте, це жовте. Це жовте щось, дивіться, я пам'ятаю. Маленьке печенье, це. І взяли пластик. Так, ідемо далі. Далі, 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 далі. Далі вниз. Ласимося вже. Угу. Маленьке спопсі. І друти. Відкусили. Полізли. Палицю. Це. Це здається ключ. Ага. Різні шапки. Не можуть дістатися. А що ж тоді? Палиці дістануся. Як два пальці. Ха-ха. Як два пальці є. Є. Ммм, колесо застиляє. Щас поїде. Масло ножик, масло ножик. Звичайно, масло ножик. Бах. Що тут? О. Отримали ключик. Отримали ключик. От, ем, <laughs> От тут, друзі, треба по годинникові. Жовтий на дев'ять.
М. Жовтий дев'ять. Е, червоний. дванадцять. Буде нуль. Так і є. Червоний. М. Зелений нуль. Е, зелений. І синій три. Синій три. Синій. Так точно. Все. Ми пройшли гру. Так, друзі, не забудьте підписатися далі, буде цікавіше ігри. Всім пока.